Пропонується до продажу дім у мальовничому селі Южинець Ставчанської сільської громади Чернівецької області. І саме тут, на затишній присадибній ділянці площею 28 соток, стоїть цей охайний цегляний будинок загальною площею 56 метрів квадратних, побудований у 75-му році з міцної цегли, зовні оздоблений декоративним покриттям типу шуба, має класичний шиферний дах та нові вікна. У будинку три кімнати, не надто великі, але компактні та функціональні. Є зручна кухня, де вже встановлено плиту з кухонними меблями. У ванній кімнаті сама ванна, умивальник та бойлер. Туалет, як у багатьох сільських будинках, наразі облаштований на дворі. Опалення індивідуальне газове, чавунні радіатори встановлені у всіх кімнатах. Окрім того, збережене й пічне опалення як альтернативний варіант. На подвір'ї просторий доглянутий гараж. Є господарські будівлі, які ще довго прослужать новим господарям. Хлів, сарай, технічна зона, погріб, що викопаний глибоко. Ділянка рівна, велика, розміром 28 соток. Тут росте багато плодових дерев, виноград та ягідні кущі. Є клапоть городу, якого цілком вистачить для забезпечення себе овочами чи зеленню. Село Южинець має зручне розташування недалеко від Чернівців, куди веде хороша автомобільна дорога. До міста можна дістатися буквально за 20-25 хвилин. У самому селі є продуктові магазини, пошта, зупинка громадського транспорту, село живе, не забуте. Ціна цього будинку майже символічна, лише 2000. Колишні власники за віком та станом здоров'я не мають змоги далі доглядати за будинком і землею, тож хочуть, аби оселя дісталася у добрі працьовиті руки. Документи до продажу підготовлені. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.